Добрий день, наші земляки. Е, Діло в тім, що на цей раз я хочу прокоментувати е, свій інформаційний запит до Ж С П «Наше місто», який я зробив. Е, м, Я зробив це десь на, на, на початку року, так сказати. <clears throat> Що я хотів узнати від, від Ж С П «Наше місто»? Я хотів узнати, скільки вони грошей одержують за обслуговування нашого будинку номер десять. От, і що вони на ці гроші роблять в кінці кінців. І як вони тут акумулюються, ці кошти, чи не акумулюються. І м, вище ви, вище ви можете побачити <clears throat> е, копії, копії цих документів. От, а я хочу їх просто про- прокоментувати, цю відповідь. От дивіться, е, вони повинні зібрати двісті сорок п'ять тисяч вісімсот гривень за рік в нашому будинку. Це велика сума. Дивіться, це т- трьохпод'їзний будинок. М, В Теплодарі таких під'їздів, таких будинків багато. І виходить, що сума ця для міста м, значуща, будемо говорити так. Вони зібрали тут сто п'ятдесят дев'ять тисяч, от, субсидії рано чи пізно до них вернуться. От. Які то там нещасні тридцять сім з половиною тисяч е, неплатіжей, вони цими неплатіжами не займаються, вони тільки пишуть нам такі от о- об'яви на, на під'їздах, що, мов, так і так, такі-то, такі-то люди не хочуть платити там за комунальні послуги. Вони виходять з цієї ситуації дуже просто. Вони просто-напросто нам повишають ці тарифи, от, і компенсують цих неплательщиків, з якими вони не борються. Вони думають, що ми повинні боротися. Так от, е, відповідають на питання, що зроблено з- за рік. Тут дуже такі от відповіді інтересні. Витрати по технічному обслуговуванню систем водопостачання та відвед-, водовідведення. За січень-грудень було проведено е, наступні роботи. Планова перевірка системи водопостач-, водопостачання. Ви можете представити, що це таке? Я, в принципі, не дуже. Та по опаленню. Ремонт лежаків по опаленню на чердаку. Ремонт лежаків. Діло в тому, що я там на тому, по тому чердаку десь, мабуть, неділі дві робив утеплення цих систем, систем опалення. Я щось звернув увагу тільки на те, що вони там поскручували деякі деталі. І звернули це на людей, які не мають е, свого місця проживання, а живуть типу на чердаку. Но діло в тому, що у нас <laughs> двері на горіще, це на, на, на техповерх закриті. У всіх, у всіх трьох під'їздах стоять замки. Так, що тут іще? Вот таке інтересне от, е, ем, Замінено там, допустим, каналізаційні труби які-то. Але то, що вони міняють, вони міняють за счет жильців. Жильці купляють цю техніку, купляють матеріали, розплачуються з сантехніками, там туди-сюди, вони пишуть це собі в список, що вони в список добрих діл і так далі. Або, допустим, так, в ході підготовки до осінньо-зимового періоду проведена ревізія та ізоляція елеваторного вузла, ізоляція труб теплопостачання десять квадратних метрів. Хто, хто, хто-небудь бачив таку одиницю виміру, щоб труби мірялись у квадратних метрах? Мені здається, це такий абсолютний непрофесіоналізм. десять квадратних метрів труб вони за, заізолірували. Я, я підозрюю, що це вони мають на увазі е, то, той матеріал теплоізоляційний, який вони такий самий дешевий беруть, його, його площа, тобто одиниця виміру там в квадратних метрах. Но десять квадратних метрів, нам треба сотні квадратних метрів для того, щоб е, зробити, підготуватися до зими. Тобто, от вони підготовились до зими, десять квадратних метрів купили цього матеріалу і щось вони там заізолірували. І в результаті е, в багатьох домах нашого міста е, тариф на теплопостачання за квадратний метр доходить до тридцяти шести до тридцяти дев'яти гривень за квадратний метр. Коли от в містах Одеса, там, Миколаїв і все таке, от, там від чотирнадцяти гривень, ну, до двадцяти, це при центральному теплопостачанню, я не маю на увазі індивідуальне, де котельні роблять в будинках. Ну, от, о! Ми, ми, дуже інтересний пункт. Витрати по обслуговуванню житлового фонду. Прибирання підвального приміщення два рази на протязі року, освітлення підвального приміщення, очистка ливнесточних труб від снігу та льоду в зимовий період. Так, так, так. Розбитого скла. Так. Крім вище названих робіт, постійно проводиться дератизація та дезінфекція підвальних приміщень щомісяця. Тут е, в соціальних мережах є картинка, що у нас в десятому домі озеро нечистот, яке існує вже, мабуть, більше півроку. Я не знаю, яким способом вони його дезінфікують, мабуть, хлорку сипать, сиплють. Но діло в тому, що запаху хлорки там в підвалі немає. Я туди кожен місяць ходжу, раз в місяць ходжу, а то і частіше, щоб подивитися, як там лічильник працює. <laughs> Запаха хлорки я не чув, але озеро існує. І ніхто палець о палець, ніхто і не б'є, щоб це озеро м, убрати. Просто-напросто молотком розбили ці так називаємо лежаки, для того, щоб не заливали колодці на, на вулиці, то хай зливаються у нас в підвал. Да, от такі от. Е, А чому я вирішив оприлюднити цей, ві- цю їхню відповідь? Тому що у нас була проблема з утепленням. Нам не хватило е, ізоляційного матеріалу, щоб утеплити е, теплові мережі в підвалі. Ми, я звернувся до наших депутатів, до одного депутата, яка офіційно по нашому дому вона нічого не змогла зробити. Звернувся до другого депутата, його прізвище Некрасов. От, він мені пообіцяв, що це швидко все це зробиться. Він запросив головного інженера Грозного. Ви його прекрасно знаєте, це б- бувший начальник відділу майна нашої міс- міської р- міс- нашому, в нашій мерії. От вони пообіцяли, що вони в самий, в самий ближчий, в самий ближчий час вони дадуть нам ці ізоляці- ізоляційні матеріали, ми закінчимо це теплоізоляцію. Але так як вони нічого нам не дали, я зрозумів, що ми нічого не получимо з таким, ну як сказати, дружнім шляхом. Ну, то я вирішив, що я покажу вам їхню відповідь е, із, зі, зі списком виконаних робот за рік. І якщо ви маєте так технічний склад ха- хара, розуму, то ви побачите, що в принципі получили тисячі, а зробили там на, на, на набагато менше. Тому що ді- є, є тут кілька пунктів, які е, я вважаю, що вони вірні. Це вивоз мусора і у- уборка придомової території. Вони тут написали чітко чотири тисячі в місяць, що йде на зарплату там і на мітьолки, на, на відра. От. Остальні пункти — це просто-напросто отписка. Да, і, і підпис, підпис дуже інтересний. Я не знаю, це підпис директора чи ні. Мені здається, що директор просто-напросто проігнорував. От, тому що думаю, що це якась закорючка, що секретарша там написала. І вони пишуть, що от вони роблять приборки м, на тих, на тих поверхах і в підвальних приміщеннях. Мені інтересує, як вони приборку роблять на тих поверхах. Е, Десь буквально протягом кількох неділь вони взяли у нас ключі, тому що ключі від е, тих поверха знаходяться у нас, бо вони с- погубили раніше, колись були у них ключі. І ш- І с- було сказано, що вони будуть вогненебезпечні предмети убирати, але вони убрали просто-напросто <laughs> мі- труби, які залишились пі- після того, як жильці е, зробили ремонт за свої ж гроші, е, поміняли каналізаційні труби і м, тимчасово положили їх там біля входу, щоб потім вивезти в металолом, щоб хоч трохи компенсувати свої витрати на цей ремонт. А в результаті у наших працівників ЖКО глаза розгорілися. Ізоляційний матеріал залишили, ой, вогненебезпечний матеріал залишили на горіщі, а труби щезли. І все. І вони говорять, що там у нас замки поломані, що там у нас ходить хто завгодно. Але я визивав міліцію і показував, що замки справні, що вогненебезпечний матеріал як був там, так і лежить біля входу, ніхто його не забирав. Ну, а труби щезли. Діло в тім, що <clears throat> мені здається, що а вони нам апелюють, щоб ми в цьому листі написано, щоб ми м, е, не виставляли претензій, а робили е, товариство спільників О С Б Б. Да, діло в тім, що це вихід, але ми можемо зробити це О С Б Б тільки тоді, коли нам здадуть той будинок в тому, на, в тому вигляді, який він повинен бути, за що ми заплатили гроші. І да, тоді ми, у нас буде, м, ми зможемо по-другому жити трошки. А зараз, зараз мені здається, що потрібно в кожному будинку зробити таку групу громадських активістів, допустимо, три-чотири чоловіка, щоб у них були ключі від підвальних приміщень і від тих поверхів. І якщо е, працівники Ж С П «Наше місто» приходять з якими-то ремонтними роботами, то вони беруть у нас ключі, і ми питаємо у них, а що ви там будете робити? І потім попросить у них акт виповнених робот. Ви зробили, допустим, десять вентилей поміняли? Да, скажіть нам, будь ласка, от ми поміняли десять вентилей, а не пишіть нам, що ви тут поміняли то, другое, третє.